Так, ну що ж, всім привіт. Ми зараз в Києві, приїхали на змагання. На цих вихідних, от, тобто завтра буде вже мій виступ. Сьогодні реєстрація. Заселилися ми вчора ввечері. От зараз вам, може, трошки покажу квартиру. Аліна там сидить, хомячить.
Я їм дуже смачні хлібці.
<laughs>
Дуже смачні.
По вазі в мене сьогодні... Ні, що то розказати?
Ну, що зранку ми мусили скинути, покажи мене.
Ага.
Я як мама моя.
<laughs> Давай, розкажи.
Коротше, зранку я встаю, я тако йду, а ти тут лежиш, як реально як мрець якийсь, типа, чесно, він такий, що як нема, синій якийсь.
Ну ладно, який я там мрець.
Ну ні, було дуже страшно, зараз ти ожив, справді, я дуже злякалась, ти ледь говорив.
Да? Ну, може я сонний просто був ще.
Ну, не знаю. Суть в тому, що йому треба скинути -2, часу немає, а типа, не хочеться йти в баню, бо капець буде.
Угу.
Серце було погано минулого разу. Ось, але все-таки вже скинув. 500 грам залишилося.
Да.
Ми купились їжею, ішли за кавою і купили... <laughs>
Коротше, цілий пакет їжі купили. Ще залишилось 500 грам. От, я трошки зранку переживав, скажу чесно, що 2 кілограми. Ну, я там всякі зробив процедури, там, які там банні, ванні, туалетні.
Срачка, туалетка.
От, і трошки вага впала. От, і ще залишилось от 500 грам. Ми сходили, до речі, в магазин. Поки ходили, то ще 500 грам пропало. От, і я дуже радий, що сьогодні мені не прийдеться йти в ту баню кляту. <laughs> Я тоді так погано себе там почував. Ось. <clears throat> Так що це вже хороші новини. От.
Давай розкажемо, що ми купили в магазині. Це наша ідеальна вечеря, якщо ви не хочете паритися, ви десь в поїздці. Хлібці, авокадо і риба. Просто і ще було б круто огірок.
Угу.
Ріжете собі як що? Як тунець з цим.
Да, типу як на бутерброди такими слайсами. Помідори, огірки і ще бажано би печериці.
І ще було б добре лимонний сік. І ми тако вечеряємо.
Ага.
І дуже класно і зручно. А я купила такі хлібці.
Да, дуже. Угу. Якісь такі зі смаком грибів з сметаною.
Дуже смачні. У нас нема таких.
Ну, це в Новусі тут. У нас такого нема магазину, на жаль. Покажу вам квартиру трошки, дивіться. Оце кухня. Ось така.
Реабілітаційний центр.
Реабілітаційний центр мій. Зараз я буду собі розкатувати. Такий валік, до речі, беру на змагання. Дуже класний лайфхак. Спину там вище поясниці трошки в мене завжди забивається.
А я покажу холодильник. Завжди цікаво, що в холодильник.
Холодильник, давай.
Давай.
Так, мій млинець, який я не доїла.
Угу.
Ягоди, лосось, яйця, авокадо, тунець з собою дуже круто брати в власному соці.
Угу.
Ну, молоко, груша на сніданок.
Груш. Груша, це що у нас тут?
Авокадо, молоко – це мені.
Авокадо, молоко, сир. Ну і все, в принципі.
Да. Тут ми з собою взяли приправу. Це кориця і наша любима, вона без цукру. Трошки тут солі, звісно, є, але там не критично.
Ну, зараз я її не використовую поки що.
Ну от, протеїн на сніданок, вівсянка і стевія, це ми з собою все взяли.
Протеїн лоток. Стевія. Угу. Це мені на загрузку, якщо пригодиться.
Вагу.
Не знаю, чи ще треба буде на всякий випадок. Вага і олія обов'язково.
Вага, олія. Що там? Хлібці і оце. Ми тортілью знімали, тортілья з яйцем і сиром. От для чого нам сир, яйця.
Угу. А тут що?
Зручно брати з собою.
Тут що?
А, це для тебе.
Ага. Це, коротше, взяли вже на потім такі рисові макарони такі,
Ну, типа, я з супом ми любимо таке, воно прикольно.
інколи після змагань ще такі от рис-кейк на пробу, батонів трошки, хліба. От.
Покажи, що будеш їсти перед сценою.
Так, далі.
Давай я тебе зніму.
Зараз покажу. Покажу зараз, що я купив. А ти треба, щоб ти сюди прийшла.
Угу.
Так, <clears throat> це батончики після змагань вже теж щось трошки купив.
Да.
Це, дивіться, таку штуку використовую. Памп перед сценою. Десь за півгодини. Потім замість зефіру я таки люблю маршмеллоу, чіпси, ну і кола.
Маршмеллоу.
З цукром випускаю газ повністю звідси. І так пару ковтків перед тим, як виходити на сцену, щоб було трошки, ну, щоб сили було позувати. Такі от лайфхаки і водичка. Це тут в мене пакет різних медикаментів на всякий випадок.
Для пампа і труси.
Так, це для пампа резинка і труси. Трусіля мої, дивіться, які класні.
Блискучі. Стриптизерські.
Клас.
Угу.
<laughs> Я думаю, знаєте вже ви цей Ніан салон, там, я думаю, це там замовляють всі і шорти для Men's Physique, і плавки, і дівчата купальники там беруть.
<laughs>
Ну, така жіночка дуже класно робить.
Йдемо квартиру покажемо. Там вхід, нічого цікавого, кухня. Ми на 23-му поверсі.
Ну, вигляд тут такий класний.
Зараз спальня. Якщо що, ми спеціально застелили ліжко і прибрали для вас. <laughs>
Дивіться, який тут вигляд.
Да, я тут вчора ввечері сиділа. Так, тихо. Знаєш, от, ну почекай, йдемо туди.
Не видно?
Ні, мені там більше подобається, не видно. А ну, йди ти покажи. Там краще.
Ну, прикольно, бачиш?
Класна погода сьогодні.
Да, сьогодні дуже тепло, прикольно, да. Нам пощастило, маркет біля нас, ми взагалі пройшли пару хвилин і все.
5 хвилин.
Ну да. І ванна. Ну, квартира класна, а саме головне, що вона супер чиста. Це дуже круто.
Ну, треба хазяйці написати, що дуже класна хата. Можемо, до речі, порадити вам її, кому треба.
Це так прикольно я знімаю.
Трошки форми, давайте. Ну, це я зараз повністю максимально пустий.
Ну, давай.
Просто злита вода.
Угу. Ух ти шо.
Що так прожмемося.
Ще зараз буде мінус 500 грам. Угу. Круть талія просто як 50 сантиметрів. Угу. Диви, тебе не зупинити. Я кажу йому, давай щось знімемо. Та ні, не хочу нічого знімати. А тут же все, пошов азарт.
Я азарт Назар.
Ага. Ну, хорош. Штани, покажи штани, наскільки вони великі стали в поясі.
<laughs> Дивіться, це в мене постійна проблема.
І то Антон, ну, типа, не жирулька, а це от, диви.
Во.
Вони вже не були в обтяг, але, ну, чуть-чуть <laughs> подхудів.
Ну, у мене зазвичай, так як я джинси купляю, у мене вони тут великі, тут такі, знаєш, буває, ну, малі навіть, а тут завжди великі.
Ага. Ага.
От. А це підібрав тут хороший такі, але зато тут мушу пояс. А ще якщо на сушці, то взагалі.
Коротше, що ми? Ми чекаємо,
Чекаємо третьої години.
їдемо на реєстрацію.
І да, буде з третьої години реєстрація починатися. І будемо
Сьогодні будемо їсти бургер. <laughs>
на загрузку їсти, напевно, швидше всього, що бургер, бо то, що у нас є тільки півдня.
Блін, я себе відчуваю як мама, яка знімає на цю камеру, мені здається, я так лажово знімаю.
Ні, нормально. Нажми на екран два рази на моє лице, і в мене буде.
Угу. Ні, ну типу, знаєш, ніби я не можу. Таке відчуття весь час, що я ніби криво знімаю, типу, якось, бо вона ніби знімає знизу.
Ну, коротше, треба пояснити людям, що ми вчимось знімати на нову камеру.
Добрий день. <laughs> Мені ніби.
<laughs>
О! О, диви, вона повернулась!
Ну да, бо ж за мною слідкує.
А, ясно. А чого?
Або ти нажала.
А, на тебе нажала.
Дивись.
Ти що?
Оп.
Все, можеш тако зробити.
Чекаємо ваші коментарі, наскільки ми це динозаври.
О, вверх, дивись, вверх, вниз.
Ну, це я тільки. Ага, окей.
Нажимаєш сюди, і вона зближує.
Ага.
Нажимаєш ще раз сюди, і вже вона вверх, вниз, вліво, вправо.
Вау. Угу.
Коротше, вчимось.
Круть. Все, ми збиратись.
Так, я тут вже собі два прийоми їжі наготував, вже, щоб після реєстрації зареєструвався і відразу, щоб поїсти. Це в мене 100 грам крем-рису. От, сюди я порцію протеїна от замішав, зараз ми його вильємо.
Солона карамель, протеїн дуже смачний.
Солона карамель, да наш цей GymBeam улюблений.
Тут у нас картопля, яка готувалась в мікрохвильовці на швидку руку, без масла, без солі вона, да, там.
Без солі, без масла. Зараз я гляну, скільки мені там солі сьогодні можна. І підсолю.
Яйця на воді смажив.
Яйця на воді, авокадо. І сюди ще зараз відправиться от, грамів 100 лохини. Сюди наверх.
Треба показати там той крем-рис. Може, знаєш, ніби не знають люди, як він виглядає. Де він є?
Ні, крем-рис показати не можна, тому що це не GymBeam.
А.
<laughs>
<laughs> Не покажемо, шукайте самі.
Не показуємо. Ми тільки GymBeam показуємо по умовах контракту.
Ух ти що. Ти зараз як, голодний крепко?
Не сильно.
Для людей, які не дуже голодні, Антон, <laughs> це так собі, знаєш? Це коли на сушці так цікаво дивитися, такі влоги, типа.
Угу. Ну. Так, 80 грам хватить.
Ага.
Ну все. Оце ми з собою беремо і зараз вирушаємо на реєстрацію.
Давай скажи за свою музику ти хотів. Музичка тут. Для виступу на флешці. Обрізана.
Музичка на флешці. Коротше, от такі чудо технології зробили. Я собі ріжу на... Ну, музику порізав там в програмі на телефоні.
Угу.
Підключив флешку от через такий перехідник. От, і все, закинув і віддав. Дуже зручно, навіть комп'ютер не треба.
А що, зазвичай треба був комп?
Да, через комп, там це все.
Типа через телефон раніше не можна було?
Ні, не можна було.
Ну ок. Все, збираємося. Так, ми вже прийшли на реєстрацію. До речі, дочекались ми, ну, хвилиночок, можливо, 10. І Антон зараз роздівається і буде міряти ріст і важитись. Дуже це все важливо, щоб все було добре, вага.
Коротше, вага в Антона 76,7, можна 77, але вони кажуть, типу, забагато важить. Ми кажемо, та ні, типу, вже виступали, все нормально було. Він сказав, ні, забагато. І, коротше, кудись пішов. Нормально.
Подарочки, подарочки.
<laughs> Подарочки. Угу. Ой, зразу глянемо, що там.
Що там є?
Щось там випити, якісь
Так, це у нас що тут у нас?
прикольчики, коротше.
Дальше.
Ага.
О, це прикольна штука перед трен.
Притрен. Паста.
Арахісова паста. Памп.
О, будь ласка, перед сценою можна, да?
Те, що треба. О, батончики класні.
Ребята, цей батончик, він просто нереально смачний. Оце бомба. Просто хана. Ідемо далі. Давай, йди далі.
Є.
Ага, давайте. <laughs>
Ой, клас.
Покажу. Дуже класно, бо декілька спортсменів заводять, тому тут балагану немає і комфортно.
Оце, звісно, ми зловили вигляд.
Живу, звичайно, як завжди, набагато краще. Це щось взагалі нереально. Ще з такого вигляду, 23 у нас.
Завтра буде яд. <laughs> Завтра буде
Я так поспала класно, сонна така просто.
те, що треба. Угу.
Ти не спав?
Та ні, щось хотів, але воно мені не спалося. Ще раз поїв, попозував. Зараз ще раз попозую. Не знаю, що треба зараз спитатися, чи я бургери буду їсти якісь, чи ні. Форму скинути тренеру. І будемо далі відпочивати. Завтра мені, до речі, з 7 до 8 ранку треба бути там, щоб... Я теж такі очі зробив. Щоб нанесли грим. Прикинь.
Це просто жесть. Так небагато людей.
Угу.
Чому так рано?
Не знаю. Бо то, що вони в 9 починають гримувати вже дівчат, а в 10 вже початок ранку. Ну, це плюс, що в 10 ранку початок і в 11 я дивився по ходу, що я десь вже вийду в 11.
А.
Ну, тобто ми собі швидко відстріляємося, хоч раніше. Встанем, але я думаю, що це плюс. Аліна фоткає.
Невід'ємна частина всіх.
Найбільше не люблю цей процес.
Ну чого? Ну, просто ти вже такий виснажений і мусиш це робити, типу, да. Але у тебе є я.
Ну, раніше я сам це робив колись.
Просто раніше ти так не сушився, як зараз.
Ну,
Раніше сушки були не такі.
раніше сушки були на ковбасі, там, <laughs> на бутербродах з салом. Ні, я жартую, звісно. Ну, раніше рівень сушки не такий був, як зараз, звісно.
А що ти думав? Дівчата також на депіляції ходять, да? Волосся на руках не має бути, на ногах гладеньке має бути, все чітко.
Ну да.
Бритися не бажано, може бути роздраження, тому треба, ну, лазер, але або шугарінг.
Для чого це робити? Для чого це робиться?
Що? Це робиться, щоб грим гарно лежав, щоб волосся не світилось на сцені, що ти весь волохатий.
Да. Типу, якщо волосся на тілі, то не видно так рельєфа самих м'язів. А так він максимально.
Сосочка то прикрив. Не довіряєш?
Ні. <laughs> Їх в мене тільки два.
А Ютуб дозволить таке відео?
Може ні.
Ясно. Закулісся. Ось там далі у нас є кабінки, де хлопців гримирують. І дівчат, але щось чомусь дівчат я не бачу.
На яку сторону?
Наліво. А у нас теж дівчат тут.
Давай. О.
О, видишь, когда таз назад отодвигаешь, и опорную тоже. Так, чуть попробуй в сторону и назад таз. Все? Угу. О. Вот так Видишь, и чуть-чуть еще опорную немножко в сторону. Во, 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 во. Шире широко.
А, то есть чуть-чуть мне.
Да, не столько вот ту ногу проворачивать вот сюда. Ее держи тоже в эту сторону. Просто ты на этой стоишь на прямой, а хочется чуть раз и назад.
Угу.
О.
Во, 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 все, я понял. Понял?
Секретики.
Маленький нюанс. Так, ну що ж, я вже загримувався, як ви зрозуміли. Трошки затримують змагання. Мали почати в десь 10-й, а так як сьогодні тут була тривога майже всю ніч. І ну, то із-за цього трошечки затримали змагання. Вихід десь через годинку у нас буде десь близько 11-ї. От. По формі все чітко. Вроді би загрузило мене добре. Ще залишилось трошки попампитись перед виходом. Ну і показати своє шоу. <laughs> Так, зараз п'ємо памп наш. Тут у мене порція 10 тисяч гліцерола.
Це щось круте.
Да, це, коротше, така штука, що
Трошки голосніше тебе, я думаю, не чути.
заганяє з-під шкіри в м'язи воду.
Зазвичай ти пив простий памп, типу, перед тренуванням, ніби такі, як. Тут все. Що тільки пішли за барною стійкою, такі змагання у нього. Коротше, зараз Men's Physique буде виступати. І Антонова категорія через 20 хвилин. І всі вже п'ють собі такі шотики.
Тут, до речі, теж є гліцерол.
І будуть пампитися.
Is compared number 20, Anton Papezhuk.
Браво! Навіть зараз, коли не треба перше місце, щоб поїхати за прокартою, я дуже сильно хвилююсь.
Special gift from the
Абсолютка наша!
<laughs>
Ну, я так і думав, звісно, але сумнівався трошки.
Та кожен раз стрьомно.
Сумнівався трошки, ну але почекай. Це ще не все.
А що ще там є? Опа.
<laughs> Так. Три медальки NPC-шні.
Угу. Круто.
Подивимося, що мені тут дали, давай.
Давай.
Такого красення дали, дивіться.
Да, прикольний.
Класний. Класик.
Я тут, бачите, знімаю відразу і на камеру. Продовження подивитись на Ютубі. Так, окей.
Це що таке?
Ого, прям цікаво. Вау!
Вау!
Кепочка!
Вау! Це кепка. Аліна любить кепки, тому напевно це їй буде.
Клас! Я люблю, ти що? <laughs> А ну давай ще там покажи.
<laughs> Клас, але кепка, звісно.
А потім запакуєш. А ну давай показуй тут ще таблеточки якісь.
Вансітон. Протеїн.
Протеїн, хорош.
Кілограм протеїна.
А це що?
Це сертифікат. Вітаю. Дякую. Дякую. Дякую.
А ну відкривай.
А це що таке?
Таблетниця, може, якась? Пакетики для таблеточок?
А, це типа Animal Pack.
А, вітамінчики. Ага.
Це типа комплекс вітамінів зразу в пакетах.
Да.
До речі, в мене закінчились вітаміни, якраз буде топ.
Угу.
Пару L-карнітин. Щось там, коротше, якісь шоти. БЦА.
Будемо йти їсти том-ям. Будемо йти їсти том-ям?
Будем.
Ми любимо по супах ми, короче.
Будем. Слухай, том-ям це дуже хороша ідея, бо я тільки що сидів там з пацанами говорив. Що б ви з'їли?
І що вони?
Якісь там банальні бургери, картопля, чебурек, щось там, ну чебурек більш-менш.
Бургери, картопля, піца. Я так зблизька себе зняла.
Потім, що ж там ще? Ну, коротше, а от там паста.
Ну, якась паста, да? Типа жирне, короче, щось. А от том-ям, короче.
А, ще сінабон. Сінабон, до речі, я думаю на рахунок того сінабону.
Сінабон.
Коротше, захотілося щось нам після змагань. Чисто супчик, том-ям.
Ну, блін, він капець смачний, ну, типа, жесть.
Рис і що там, креветки? Да, креветки.
Креветки, так, і тут ще чіпси рисові.
І далі, що ще ми взяли, таке вже більш заборонене.
О.
<laughs> Це сінабон.
Тут одного немає, тому що я його сожрала по дорозі. <laughs> Дуже мені хотілося спробувати його. Нова кафешка відкрилася якраз сьогодні. Ми проходили повз.
Називається як то?
Ну от. Франик.
Правильно.
Класно. Слоєне тісто, прикольно.
І ще, можливо, підемо потім з'їмо хінкалі.
Да, подивимось.
Але це не точно.
Це просто щось нереальне, я ж кажу. Ти кажеш, просто суп, це вау.
Не знаю, чи то він такий смачний. Реально. Чи це я такий голодний.
Принесли хінкаліки. Ну, ми ще чекаємо, це перші. Йдуть в ход.
Ух, вони ще гарячі.
Свинина і що, телятина?
Вони плюс телятина, да?
Коротше, ми в такому грузинському ресторанчику.
Ну таке, це кінза зразу відчувається.
Да.
Їхня.
Бачите, ми майже, коротше, на ПП. По ППшному Антон закидається.
Угу.
По ППшному.
Я просто вже... Мені не хочеться якоїсь такої жесті їсти. Ну, крім синабона з'їм. З'їм чисто синабон.
Ну да.
Ну, щось чисто.
Чисто три.
Ні, один з'їм, півтора.
<laughs>
Там мій. І ще половинка. Так, ну що ж, друзі, день номер 2 після змагань, це у нас понеділок. Ми вже вдома, я от тут їм, снідаю. Приїхали ми зранку, дивимося, ось Рома Губрій, його влог. Привіт тобі, Рома. Класно знімаєш, дуже цікаво дивитися. Вчора, що було вчора? Ми поїли трошки, от ви бачили попередні відрізки відео. Далі пішли щось собі погуляли з Аліною, попили кави, прийшли додому, вже нічого не хотів знімати, то що щось трохи замучені були. Сьогодні з самого ранку треба було вставати, їхати додому. Замовили вчора ввечері Блаблакар. Замовили вчора спеціально машину для того, щоб з кимсь їхати. Щоб сісти нормально і взаду собі прилягти, вирівняти ноги, ну, щоб було комфортно. Спеціально не хотіли їхати тими маршрутками, бо там дуже мало місця, по-перше, по-друге, жарко, по-третє, стільчики отакі горизонтальні, навіть без нахила в основному. Ну все, коротше, до нас жіночка позвонила ввечері, сказала, да, все, я їду, типу, буду Буду вас чекати там-то, там-то. От. Зранку вона нам пише, каже, що да, все, де ви є, ми вже їдемо в таксі, під'їжджаємо. І каже, от я там буду біля ЖД вокзалу вас чекати. Окей. Приходимо, а це оказується, каже, буду на Мерседесі чорному. Шукаємо Мерседес легковий. Це виходить, стоїть бус з такими самими номерами, з якими вона нам сказала. Каже, а, це ми вас чекаємо, да? Кажу, ну, я не знаю. Ми взагалі-то, кажу, мали їхати на легковому автомобілі, і жінка нас мала вести. То ви, каже, сідаєте чи ні? Я не знаю, я нічого не знаю, типу, морозиться. Уявляєте, яка схема <laughs> водіїв? Водії знають, що на маршрутку не хочуть багато хто сідати, бо вона дійсно некомфортна. І от таким обманним способом беруть людей, щоб вести. От. А людина, так як вже вона домовилась і вже розрахували ми собі години, то вже, ну, нікуди не дінешся, вже мусиш їхати. І, коротше, отак нам все обманули, але все добре, помучились 5 годин і доїхали. От вже ми вдома. Так, далі. Наступний план. 2 тижні. В мене є 2 тижні до наступного старту. Дуже відповідальний зараз момент виходить. Максимально фокус беремо зараз і починаємо готуватися до серйозних змагань. Так що все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте лайки, вподобайки, пишіть ваші коментарі, задавайте запитання. Ось, і чекайте новий влог. Скоро він вийде. Все, всіх обняв.